Всім привіт! З вами Patiko. І сьогодні я вам розкажу, в яких іграх мене можна зустріти, тому що я в ці ігри граю. Ну а перед цим ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я для вас ведь так стараюся. Поїхали! Перша гра Doors. Мене там можна зустріти. Ну, я доволі часто граю, так то вам скажу. Тому що це моя якби так то любима гра майже щось таке. І шансів мене зустріти там буде 50%. А як ми знаємо, зустріти когось це в грі важко, тому 50. Наступна гра Banana X. Пам'ятаєте, я записував ролик про одну гру, де треба було тікати від банана. Я в неї теж інколи граю, але б не сказав, що завжди граю. Ну тому що ну отак граю. І шансів зустріти мене, думаю, процентів 10. Тому що я в неї не дуже залипаю, але коли мені нема що грати, то я туди заходжу. Далі Survive the Killer. Оце вже моя, так сказати, більш любима гра, тому що вона мені подобається своїм геймплеєм. Багато карт, тікати від монстрів, типа від вбивць. Я про неї теж там два чи три ролика записував, не пам'ятаю. Не буду точно казати, а то що помилюся. І шансів мене в ній зустріти, думаю, процентів 35. Да, далі починається Пігі. Пігі це моя теж як Дорс улюблена гра. Я в неї граю як Дорс. Тому приблизно отак. Тому що в ній багато різних скінів. Ну, не знаю, чого я нею так захопився, але я зараз цікавлюсь всіми тіма іграми, які тільки що назвав. Але це ще не кінець. Ну, на Пігі, думаю, процентів 50 десь так. Поїхали. Brookhaven. Да, я знаю, що дуже популярна гра, чуть не сама популярна гра в Роблоксі. Але ну, я в неї не дуже граю. Ну, що зробиш? Не дуже я в неї граю, але граю. Приблизно як в Banana X. Так сказати, просто заходжу. І думаю, зустріти там мене процентів 15.
Далі гра Mansion Tycoon. Да, це, так сказати, моя одна з самих любимих ігор. Така сама, як Doors. Ну, я зараз Mansion Tycoon чуть-чуть більше граю. Не знаю чого, але в мене вже там 151 мільйон. Я вже давно прокачав всі будинки. Десь, думаю, процентів зустріти мене 45. І наступна гра Murder Mystery. Да, це теж дуже популярна гра, де є шериф, murder і звичайний. Я в неї граю, граю, да. Можливо, колись запишу ролик, але я по-любому запишу ролик про неї. Ну, і думаю, процентів десь мене там зустріти 40. Да. І ще я люблю такі ігри, але вже на цьому все з конкретними іграми. Тепер я буду розказувати про ігри, де мене можна зустріти, але не конкретні, типу жанр. Наприклад, цей жанр мене можна зустріти в типу якихось хорорах, типу в історіях, типу Break-In, типу Rainbow Friends і всяке таке. Я люблю щось таке. Тікати від монстрів, битися. Ну, ви поняли там де. І ще наступний жанр це просто оббі. Я просто люблю оббі. Да, кстати, забув. Ну, в тому жанрі хорор, типу, щось таке. Мене зустріти там процентів 30. А в оббі мене шанс зустріти, ну, десь, скажімо так, 35. Да. І на цьому все. Дякую, друзі, за те, що подивилися мій ролик. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам це відео сподобалося. А з вами був Патіко. І отакий у мене скін, запам'ятовуйте. І всім пока! Пока!